Добрий день, рідна Україно!
Добрий день, дорогі учні, шановні вчителі!
Вітаємо, любі друзі!
Колектив першої школи міста Дніпра
Вітаю вас зі святом
останнього дзвоника!
У якому куточку України або навіть за кордоном ви б не були, сьогодні ми разом!
Останній дзвоник — це свято, сповнене урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світлої і печалі.
Позаду непростий, напружений навчальний рік.
Попереду літо, перемога і мир.
Розпочинаємо свято.
Останній дзвоник 2023.
Тримаю руку я на серці, коли державний гімн луна.
Пишаюсь тим, що українка, бо долі кращої нема.
Тримаю руку я на серці, коли державний гімн звучить.
Бо Україну не здолати, моя країна буде жить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в особливий час для України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини на рубежах наші військові роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час.
Коли вже відсвяткуємо перемогу? Бо кожен день ми молимося за вас.
Слава Україні!
Я дякую Богу за день і за ніч, за кожну прожиту хвилину.
За наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди, жили дружно й щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі всі в достатку своїй доживали.
Щоб і пісні, і слова українські звучали.
Щоб Україна розквітла, незалежна та вільна.
Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам.
Нас кличе до польоту синє небо. Ми летимо назустріч всім вітрам.
Хай срібний голос дзвоника лунає, він нас в останній кличе раз.
В однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час!